Доброго дня! Сьогодні з нами знову Марк Куцевалов, і ми вас вітаємо з міста Надвірна. Ви дивитеся програму на телерадіокомпанії «Надвірна». Марк, вітаю! Я рада бачити тебе знову в нашому красивому місті. І е, минулого разу, коли ми зустрічалися, ти говорив про те, що є мета зібрати сорок мільйонів за сорок днів. Але оскільки не вдалося зібрати певну суму коштів, ти знову повернувся сюди. Розкажи коротко, як відбувався похід другий
Ну, а з того разу, як я в тебе був у твоїй передачі на радіо, а, на той момент сума була зібрана десь а, півтора мільйону гривень. А, але пройшло десь, ну, скільки часу, десь тиждень, там, ну, більше, да?
тиждень. Тиждень.
Тиждень десь так. І м, я йшов пішки двадцять сім годин без, без сну. І потім я лежав на ліжку в Рахові. І зараз е, сума станом на зараз шість мільйонів двісті тисяч гривень.
Е, Цих шість мільйонів тут знаходяться.
<laughs> О, <laughs>
Я розгадала твій секрет. <laughs> Це діамантова рука Марка Куцевалова.
Мгм.
Е, Тут знаходиться шість мільйонів. І коротко розкажи, як, як саме це сталося?
Я можу прикладувати, щоб для збагачення.
Може її натерти, як це сталося?
Да. А, все дуже просто. Я е, впав в Івано-Франківську з робота-трансформера, коли з- збирався до будинку Ірини, я вночі карабкався і потім впав. Він там щось, у неї система охорони дуже така. Тому. <laughs>
Марк, розкажи за акцію, це коли ти спав на ліжку під відкритим небом.
Да.
Скільки днів вона тривала? Чи довго тобі вдалося? Ну і погодні умови, чи впливали це?
Це е, трапилось після того, як я повернувся до Рахова знов, це точка старту, і я вирішив, що я вже е, не буду йти, а я буду робити навпаки, я буду лежати, щоб люди донатили. Тому я виніс в центр міста ліжко, е, прийшов мер, було офіційне відкриття, він перерізав е, цю стрічку, і я е, лежав десь з часу дня до одинадцятої вечора, десь десять годин. Е, поки гроші не перетнули п'ять мільйонів гривень. Тобто я, я би лежав до тих пір, поки не назбиралось би п'ять мільйонів гривень. Тому, коли ми перетнули позначку п'ять мільйонів, я вже встав і пішов з ліжка. Ну, я пробув там десь біля десяти годин. Люди Рахова дуже підтримували, як і готівкою, так і всі люди, хто в Інстаграмі це бачив, і завдяки кому я не лежав там всю ніч, тому що, ну, був такий ризик, що я буду там ночувати під відкритим небом. Тому мені дуже повезло і дуже класно, що все вдалося. Тобто люди прониклися ідеєю, ну, цікавим перформансом і зробили все належне, щоб ми наблизилися всі разом до нашої мети.
І, і ось так, і ви, і вони мене, мене підняли з ліжку, і я вже ось прийшов сюди.
А у мера не було ідеї долучитися до вашої акції? Може, таким методом він би швидше прискорив допомогу для...
Ляг... Лягти разом зі мною, да?
Ні, на іншому ліжку.
А, на іншому? Ну, іншого не було, тому, ну, в слідуючий раз, я, мабуть, треба двохспальне знайти, і щоб до мене люди приєднувались, чи трьохспальне якесь, можливо, тут є.
Зараз який ваш маршрут?
Зараз він точно такий же, як і був. Надвірна, Івано-Франківськ, потім у нас Чернівці, Кам'янець-Подільськ, Вінниця, Умань і вже фінішна пряма Черкаська область, Мар'янівка під Києвом.
Чи не буде такої ситуації, що ви от знову повернетеся назад?
А, ну, хочу нагадати, що це я сам собі поставив такі умови, що якщо я не збираю, я повернусь назад. Тому е, зараз я, мабуть, вже не буду так робити, тому що це може бути нескінченно. Е, буду щось придумувати нове.
Що для тебе найважче в поході?
Е, мабуть, найважче це відмова від такого комфорту. Тобто мені не завжди вдається... Е, ну, я дуже звик до своєї постелі, я люблю там спати, а я кожен раз сплю в інших місцях, і це дуже важко. Там іноді буває, хтось кричить, верещить, іноді ти там, сусіди прям, ну, ти в різних умовах спиш, і іноді не висипаєшся, а тобі треба йти, треба знімати все. І, тобто такий недостача комфорту такого е, е, базового, тобто там, да, свій душ, цей, цей, перевдягтися, десь попратися. Мабуть, це для мене найважче. А так, фізичне навантаження, я це люблю, я можу пройти хоч сто, хоч там п'ятдесят. Це мені дуже подобається.
Е, я минулого разу запитувалася, е, хто вас супроводжує. І зараз те саме запитання задам, бо мені цікаво, бо бачу нових друзів, бачу собаку нову.
Угу. Угу.
Е, як ви її от знайшли?
А, да. А, в мене вже з'явилася собака, її звуть Трініті. А, ми її знайшли під Кам'янець-Подільськом, підібрали, тому що вона була зовсім худа, і в неї, ну, були прям видні, ну, реберця, прям дуже сильно. Кіс, кістки зараз трішки відкармлюємо. Ну і просто там нікого не було, і прийшлося підібрати. Ну, я не знаю, просто нікого не було. І вона якась була дуже... дуже в жахливому стані, тому ми її взяли, підібрали і дійшли до неї, до Кам'янець-Подільського, і там вже якось, ну, коротше, вона поки з нами. Далі, у Рахові в акції з ліжком до нас приєднався Міша. Міша, він із Ділина, з Білина, во.
Я сам з Біля міста.
І він, ну, іде з нами, ну, приєднався, да.
Подільська.
Е, то у Міші буде ціль з вами дійти до самої кінцевої точки?
Ну, я не знаю, як він витримає, але він от вже пару, пару днів з нами йде. Я не знаю, як витримає він чи до фініша, тому що він, дайте я розкажу дуже смішну історію, він вискочив з нами без нічого, без сумки, без шкарпеток, без ніжньої білизни, тобто, Він не підготувався, просто вискочив за нами. І ми йому купили цей портфель, який, ну, щось треба ж йому взяти.
До мрії, просто далі, далі собі рухати таку мрію.
Я, я
Я сам в тіктоку вже дванадцять тисяч підписників маю вже в тіктоку. Я слідкую часто.
Ну, Мішу не слышно. В тебе нема мікрофону.
е, все ж таки повернуся, повернемося до допомоги е, захисникам.
Іра, приєднуйтесь до нас, будь ласка, хоч до Івано-Франківська.
От зараз вона більше спала, чи є більше підтримки допомоги?
Відчувається, що якась така загальна втома, е, тому що насамперед не від того, що люди втомилися допомагати, ні. Я бачу по іншим зборам, вони тривають, мабуть, через те, що зараз дуже багато зборів і просто взагалі інформації. Ну, типу, креативних зборів, якихось новин, е, світових новин. І це таке психічне навантаження, мабуть, воно більш якось тебе зморює, а я думаю, люди донатять, як і донатили. Звісно, десь там в якомусь місяці більше, в якомусь менше. Просто є, мабуть, така втома від всього, що коїться зараз. Ну, я маю і світові новини, і, звісно, наші події. Тому, ну, і як показує практика, якісь цікаві, типу, як у нас з ліжком, як те, що ми йшли цілу добу, вони дуже допомагають збору, тому що коли ми йшли цілу добу, ми за добу зібрали два з половиною мільйони гривень. Більше, ніж за тиждень походу. Там, коли ми були в ліжку, ми теж зібрали мільйон гривень за, за один день. Тобто людям треба якось, ну, привертати увагу, треба шоу, тому будемо думати, що далі робити. Mm.
Ну, за вашими словами, я зрозуміла, що у вас ще дуже багато є креативних ідей. Як
А, да, звісно. А, і ще добра новина. Станом на зараз шість мільйонів – це вже одна машина для розмінування є. Я, да, через пару днів викладу цю новину, там викладу, як вона виглядає. Тобто це супер, ну, вже є, як-ніяк, вже є одна машина.
це, це гарно. Марк, я тобі дуже щиро вдячна, що ти знову в нас у Надвірні. Щиро тобі вдячна за те, що ти не забуваєш про нас, що ти нам пишеш, ми тебе запрошуємо, ти відгукуєшся на всі наші прохання. Я надіюся, що твоя благодійна акція по залученню коштів на підтримку З С У буде швидше, результативніша, і надіюся, що твоє сторіс в Інстаграмі скоро буде звучатиме зі словами про перемогу і про мир.
Дякую, дякую.
Дякую, дякую тобі.